Джером Клапка Джером. Партнер по танцях. Ця історія, почав Мак Шонесі, бере свій початок у Фуртфангені, невеличкому містечку серед Чорного лісу. Там жив собі надзвичайно дивовижний старий на ім'я Ніколаус Гайбель. Його ремеслом було створення механічних іграшок, і в цій справі він досяг майже європейської слави. Він майстрував кроликів, які вистрибували з середини капусти, ворушили вушками, пригладжували вуса і знову ховалися, а ще котів, що вмивали лапкою мордочку та нявкали так правдоподібно, що справжні пси приймали їх за живих і кидалися в атаку. А ляльки його були справжнім дивом. Деякі мали вбудовані фонографи, знімали капелюха і казали «Доброго дня, як ся маєте?» Інші ж навіть співали пісні. Але він був не просто механіком, він був митцем. Його робота була для нього не просто ремеслом, а справжнім захопленням, майже пристрастю. Його майстерня була заповнена всілякими дивовижними речами, які ніколи не продавались і навряд чи могли бути продані. Він створював їх просто заради любові до самого процесу творення. Одного разу він сконструював механічного віслюка, який міг ритмічно бігати протягом 2 годин завдяки накопиченій електриці, і бігав той віслюк значно швидше, ніж живий, і без жодних зусиль від візника. Створив він і птаха, що злітав у повітря, кружляв по колу і опускався точнісінько на те місце, звідки стартував. Скелет, який, підтримуваний залізною жердиною, танцював джигу. Ляльку-жінку у повний зріст, що вміла грати на скрипці. І навіть чоловіка з порожнистим тулубом, який курив люльку і випивав більше пива, ніж троє пересічних німецьких студентів разом узяті. А це, треба сказати, неабияке досягнення. У місті подейкували, що старий Гайбель здатен створити людину, яка зуміє зробити все, що личить поважному чоловікові. І ось одного дня він таки створив людину, яка вміла надто багато. Сталося це ось як. Молодий доктор Фолен мав дитину, і в тієї дитини був день народження. Перший рік життя маляти трохи збурив домівку доктора, але на другий день народження пані доктор Фолен вирішила влаштувати справжній бал на честь цієї події. Серед гостей були і старий Гайбель із донькою Ольгою.
Наступного дня після обіду троє чи четверо найближчих подруг Ольги, які також були на балу, зайшли до неї побалакати. Розмова природно перейшла на чоловіків, зокрема на те, як ті танцювали. Старий Гайбель сидів у кімнаті, але з вигляду був цілковито заглиблений у читання газети, тож дівчата на нього не зважали. Здається, що на кожному балу чоловіків, які вміють танцювати, стає все менше, зітхнула одна з дівчат. Та ще й ті, хто вміє, які пихаті, додала інша. Поки тебе попросять на танець, то наче милість роблять. І говорять вони геть нудно, втрутилася третя. Завжди одне й те саме. Як чудово ви сьогодні виглядаєте, часто буваєте у Відні. Обов'язково поїдьте до цього чарівного міста. Яка у вас вишукана сукня. Сьогодні було так спекотно. Ви любите Вагнера. Хай би хоч щось новеньке вигадали. Мені байдуже, що вони говорять, зауважила четверта. Якщо чоловік добре танцює, хай хоч буде дурником, мені однаково. І він зазвичай саме таким і виявляється, процідила худорлява дівчина з невдоволеним виразом. Я йду на бал, щоб танцювати, продовжила попередня, незважаючи на укол. Все, чого я хочу, щоб мене міцно тримали, крутили рівно, не спотикалися і не втомлювалися раніше за мене. Тобі підійшов би механічний партнер, кинула та сама худорлява. Браво! Вигукнула одна з дівчат, плескаючи в долоні. Яка чудова ідея! Яка саме чудова ідея? Зацікавились інші. Та ж танцюриста на пружині, а ще краще електричний, щоб не зупинявся ніколи. Дівчата пожвавішали, ідея їм явно сподобалась. О, який би це був ідеальний партнер, сказала одна. Ніколи не вдарить тебе ногою і не стане на пальці. І не роздере тобі плаття, додала інша, і не збиватиметься з ритму, і не почне хитатися і навалюватися на тебе, коли закрутиться голова, і не витиратиме обличчя носовичком після кожного танцю. Я терпіти не можу, коли чоловіки таке роблять. І не тягнутиме тебе на весь вечір у буфет. Та якщо ще й фонограф йому всередину вставити, щоб він відтворював усі стандартні фрази, його і від справжнього чоловіка не відрізниш, пожартувала та, що першою запропонувала ідею. А ще якби він був приємніший за справжніх, додала з тоненькою посмішкою худорлява дівчина. Старий Гайбель уже давно відклав газету і прислухався обома вухами. Та коли одна з дівчат кинула в його бік погляд, він поспіхом знову сховався за сторінками.
Коли гості розійшлися, він одразу пішов до своєї майстерні. Ольга чула, як він ходив туди-сюди, іноді тихенько посміюючись, так ніби якась кумедна думка не давала йому спокою. Того вечора він багато розмовляв з дочкою про танці і танцюристів, розпитував, які танці зараз у моді, які саме рухи виконують, і ще багато чого, що стосувалося цієї теми. Наступні 2 тижні Гайбель майже не виходив з фабрики. Був зосереджений, заклопотаний, але час від часу раптово вибухав тихим смішком, таким, що нагадував веселу таємницю, відому лише йому одному. Минав місяць. У Фуртвангені знову відбувався бал. Цього разу його влаштовував старий Венцель, багатий торговець деревиною, на честь заручин своєї племінниці. Гайбель з Ольгою знову були в числі запрошених. Коли настав час вирушати, Ольга пішла шукати батька. Не знайшовши його в будинку, вона постукала до майстерні. Він вийшов у самій сорочці, спітнілий, але сяючий від радості. «Не чекай на мене», – сказав він. «Іди, я прийду трохи згодом. Маю ще дещо доробити». Коли вона вже рушила, він гукнув їй услід. «Передай усім, що я приведу з собою молодого чоловіка, дуже приємного, чудового танцюриста. Усі дівчата будуть у захваті». Він голосно засміявся і зачинив двері. Гайбель зазвичай нікому не відкривав своїх задумів, але Ольга мала добру інтуїцію і здогадувалася, що саме він задумав. Тож трохи підготувала гостей до того, що на них чекає. Очікування росло, всі з нетерпінням чекали появи славетного механіка. Нарешті з вулиці долинув гуркіт коліс, у передпокої здійнялася метушня, і сам господар, старий Венцель, увірвався до зали з обличчям червоним від збудження та стримуваного сміху і оголосив гучним голосом: «Гер Гайбель і його друг». До зали ввійшли гер Гайбель та його друг під вигуки сміху та оплесків і пройшли просто до центру приміщення. «Дами та панове», – урочисто мовив Гайбель, – «дозвольте представити мого друга, лейтенанта Фріца. Фріц, любий мій, вклонись дамам і джентльменам». Гайбель заохочувально поклав руку на плече Фріца, і той уклонився низько, супроводжуючи жест сухим клацанням у горлі, звуком, що тривожно нагадував передсмертне хрипіння, але то була лише дрібниця.
Він трохи дерев'яно ходить, зауважив хтось. Старий Гайбель узяв Фріца під руку і провів кілька кроків уперед. І справді, рухався він доволі кострубато. Але ходіння не його сильна сторона. Його покликання – танець. Поки що я навчив його лише вальсу, але повірте, в цьому він бездоганний. Ну ж бо, хто з вас, любі панянки, хоче, щоб я представив вам цього кавалера? Він тримає ідеальний ритм, ніколи не втомлюється, не наступить вам на сукню чи ногу, триматиме вас рівно настільки міцно, наскільки побажаєте, танцюватиме повільно або швидко, як вам зручно. Він не втрачає рівноваги і має невичерпні теми для розмови. Ану ж бо, друже, скажи щось від себе. Старий Гайбель повернув один із ґудзиків на спині свого творіння, і Фріц раптом розтулив рота і тоненьким, наче з-за потилиці голосом, виголосив: «Маю честь запросити». Після чого його щелепа клацнула і закрилась з різким звуком. Безперечно, лейтенант Фріц справив на товариство неабияке враження. Проте жодна з дівчат не поспішала погодитися на танець із ним. Вони з острахом зиркали на воскове обличчя з широко розплющеними очима та застиглою посмішкою і здригалися. Зрештою, старий Гайбель підійшов до тієї дівчини, яка першою вигадала цю ідею. «Це ж твоя жартівлива пропозиція, втілена буквально», – сказав він. «Електричний танцюрист. Було б чесно з твого боку дати йому шанс». Вона була кмітлива, дотепна, з тих, хто любить витівки. Господар також почав її вмовляти, і вона погодилася. Гайбель прикріпив фігуру до неї. Права рука Фріца обвила її талію і міцно тримала, а тонка гнучка ліва лягла на її праву руку. Старий майстер показав, як регулювати швидкість, як зупинити механізм і вивільнитися. «Він водитиме тебе по колу», – пояснив Гайбель. «Головне, слідкуй, щоб ніхто не врізався і не збив його з курсу». Зазвучала музика. Старий Гайбель ввімкнув струм, і Анетта зі своїм незвичним партнером закружляли в танці. Спершу всі застигли, спостерігаючи за ними. Фігура виконувала свою роль блискуче. Вона тримала ритм і крок ідеально, міцно обіймала маленьку партнерку в невідпорному механічному захваті і невпинно кружляла, одночасно вимовляючи потік писклявих фраз, що час від часу переливалися скриготливими паузами мовчання.
«Як чарівно ви виглядаєте сьогодні», – промовляв тонкий далекий голос. «Який прекрасний день був, правда ж? Ви любите танцювати? Як чудово збігаються наші кроки. Ви подаруєте мені ще один танець, правда ж? О, не будьте такою жорстокою. Яка у вас вишукана сукня? Хіба не прекрасно вальсувати? Я б міг танцювати вічно з вами. Ви вже вечеряли?» Згодом, коли дівчина трохи звикла до цього моторошного створіння, її тривога розвіялася, і вона почала щиро насолоджуватися цією грою. «Він просто дивовижний», – сміялася вона, – «я б могла танцювати з ним усе життя». Одна пара за одною приєднувалися до них, і незабаром уся зала крутилась у вальсі слідом за цією незвичною парою. Ніколаус Гайбель спостерігав за всім, сяючи, мов дитина, що вперше побачила, як оживає її іграшка. Старий Венцель нахилився і щось прошепотів йому на вухо. Гайбель розсміявся, кивнув, і разом вони непомітно попрямували до виходу. «Сьогоднішній вечір для молоді», – сказав Венцель, щойно вони опинились на дворі. «А ми з тобою краще спокійно покуримо люльку і вип'ємо келих токайського у моїй конторі». Тим часом у залі танець ставав дедалі божевільнішим. Анетта трохи відкрутила гвинт, що регулював швидкість партнера, і той почав обертатися все швидше і швидше. Пари одна за одною виходили з танцю, знеможені, а вони лише пришвидшувалися, аж поки залишилися на паркеті самі. Вальс ставав дедалі шаленіший. Музика почала відставати, музиканти не встигали за ритмом і, збившись, просто сиділи, спантеличено дивлячись. Молодь вибухала оплесками, а на обличчях старших гостей з'явилась стривоженість. «Може, досить, Люба?» – озвалась одна з жінок. «Ти ж себе виснажиш». Але Анетта не відповіла. «Вона знепритомніла», – скрикнула одна з дівчат, коли обличчя Анети промайнуло перед нею в химерному жорсткому обертанні. Один із чоловіків кинувся наперед і спробував зупинити фігуру, але інерція механізму збила його з ніг, він упав на підлогу, а сталеві підбори машини роздерли йому щоку. Здавалося, ця штука зовсім не збиралася відпускати свою здобич. Якби хоч хтось зберіг холодну голову, фігуру без сумніву можна було б зупинити. Двоє-троє чоловіків разом могли б підняти її вгору або втиснути в кут. Але мало в кого голова залишається холодною в момент паніки. Ті, хто не був присутній, потім дивуються, як можна було бути такими безглуздими. А ті, хто були там, лише пізніше усвідомлюють, наскільки все було б просто, якби лише спало це на думку вчасно.
Жінки впали в істерику. Чоловіки кричали одне на одного суперечливі вказівки. Двоє з них кинулися до фігури навмання, але лише збили її з обертання в центрі зали, і та, розгубивши траєкторію, почала врізатися в меблю та стіни. Кривава смужка з'явилася на білій сукні дівчини і потяглася за нею по підлозі. Все набирало рис чогось моторошного. Жінки верещали, вибігали з кімнати. Чоловіки за ними. Хтось нарешті висловив єдину розумну думку. «Покличте Гайбеля, швидше, Гайбеля!» Але ніхто не бачив, як він вийшов, і ніхто не знав, де його шукати. Частина гостей подалася на пошуки, інші, занадто налякані, щоб повернутися до зали, юрмилися під дверима і прислухалися. Звідти чітко було чути монотонне дзижчання коліс по полірованій підлозі, як та штука кружляла знову і знову. Глухий удар щоразу, коли вона разом зі своєю безвольною ношею врізалася у чергову перешкоду і відскакувала, міняючи напрям. А тим часом машина не замовкала. Вона безперестанно говорила тим тоненьким, привидним голосом, беззупинно повторюючи одні і ті самі фрази. «Як чарівно ви виглядаєте сьогодні! Який чудовий день! О, не будьте такою жорстокою! Я б міг би танцювати вічно з вами. Ви вже вечеряли?» Звісно, Гайбеля шукали всюди, крім того місця, де він насправді був. Перевірили кожну кімнату в домі, потім гуртом помчали до його оселі, витратили безцінні хвилини, намагаючись розбудити глуху стару хатню робітницю. Нарешті хтось згадав, що відсутній і Венцель, і тоді в голові одного з гостей майнула здогадка про контору через подвір'я. Там вони його і знайшли. Гайбель підвівся, блідий як полотно, і мовчки пішов із ними. Разом із старим Венцелем вони розштовхали натовп гостей, що юрмився біля зали, увійшли до середини і зачинили за собою двері на ключ. Звідти долинав приглушений гомін голосів, потім поспішні кроки, потім метушливе шарпання, грюкіт і тиша. Потім знову голоси, тихі і уривчасті. Згодом двері прочинилися. Присутні кинулися до проходу, але широкі плечі старого Венцеля перегородили шлях. «Ти і ти, Беклер», – звернувся він до двох старших чоловіків. Його голос був спокійним, але обличчя смертельно блідим. «Усі інші, будь ласка, ідіть. Виведіть жінок якнайшвидше». Від того дня старий Ніколас Гайбель більше ніколи не створював механічних людей. Лише кроликів, які вистрибують із капусти, і котів, що вмивають мордочки і нявкають.
Текст читав Олександр Чухліб. Якщо вам сподобалася ця аудіокнига, поставте вподобайку, підпишіться на канал та залиште декілька слів в коментарях. Дякую за вашу увагу. Всього найкращого!